Фу, отакий от ранковий антуражик. Е, продовжуємо далі, не зупиняємось. Якщо лінь, то зроби так, щоб лінь не було. Поїхали. А почнемо ми цей ранок з прокачки вестибулярного апарату. Якщо вам ця вправа здається як нісенітниця, то
Выйди отсюда!
яким би ти сильним не був, а розкисати можеш в будь-який момент. Моя улюблена постійна рубрика «Опісяні турніки». Ай! Конденсат тупо отак от ляпнув під шию. М. Якщо ви не знаєте лайфхак секретного успіху, як ходити на турніки, то от я вам можу зараз розповісти цей лайфхак. Прокидатися, виходити і займатися. Не дякуйте, з вас п'ятдесят сім доларів за цей коуч. Жонглюю далі. Приємно, коли тобі лампа в обличчя не валить, і все це бачиш і нормально жонглюєш. Ненавиджу понеділки. Сила мужика у мені. Крепатура.
Спасибо, дура.
Спонсор показу цього відео – лінь. Лінь. Двигун прогресу.
У вас перестає вірити навіть ваша свідомість. Це аж ніяк не привід відміняти зарядку. Просто, щоб ви знали. Не каркай. Хоч з воронами можна домовитись. Не з усіма людьми так працює. Мої археологічні розкопки підтвердили те, як доісторичні часи виглядали тенісні м'ячики. Ось те, що мені вдалося зараз викопати. І ми зробили висновок, що у динозаврів були дуже крихітні ручки. Ви бачите моє око? Не зважайте на слабкощі, переступайте їх. Вони вас хавають, або ти їх, або вони тебе. Я на техно. Я на техно. Я на техно. Ти під чимось? Ні, я на техно. Не забуваємо дихати. Як завжди в цей час іду стояти на руцях. Я на Казантипі. Тип, я на Казантипі. Можливо, ти непоганий тип людини, але мені не потрібні двоногі Альбіни, також двоногі Аліни, мені потрібен нормальний двіж. Слиш або чуєш, ходім потусуємось трошки. Вуличний стиль додає трошки газку, а я відкриваю кваску Тарас, але краще, але краще Петро. Кіра газ тобі погано буде. До речі, між іншим, Донбас наш, як і інші міста України, такі як окуповані, як моє рідне місто. У тебе, можливо, в душі зовсім інше тісто, але проте ти його міси надалі. Ти же не з глини зліплений. Мис перепливає, мій ніс такий самий великий, як мис Дрейка або мис Кендрика.
Сонечко встає, мені обличчя б'є, але я збираю речі, о, є. Запах сонця має власне свій аромат, і йому я дуже насправді рад. На сьогодні моє закінчено. Мене не звати Барат, а мене звати Денис, і Сотен закінчив, підіймався вгору вниз і вас обійняв, ті, хто вдало кінчив.